тринадцяте лютого, Кілія, базар, м'ясний корпус. Сьогодні п'ятниця тринадцяте, але все буде добре у нас. Доброго ранку вам.
Доброго ранку, домашнього, да?
Фаршик, дивлюсь, по акції, да?
Да, фаршик по акції ще зараз, да. Дуже гарна ціна.
А, гомілка, стегно акційне, тушечки цыплят.
Гомілка, стегно, ципля по акції. Плечико по акції, да. Знижки зараз дуже добре. Так, по кілограму.
На сто гривень, крило, і стегно, і гомілка.
Да, і по домашньому.
Ціни бачите, да, домашнього.
Знижки зараз теж на домашню спинку, на крило, на стегно, на гомілочку, на ніжку. Зараз знижки.
Тільки купляйте, да?
П'ять.
І вам доброго раночку.
Здравствуйте, здравствуйте.
Теж дивлюся, с- скидочки, знижки.
Да, очень хорошие скидочки на бедрышко. Вот сейчас, видите, вот я их как раз вылаживаю. Бедрышко.
С- Стегно сто сімнадцять дев'яносто.
Здравствуйте. семнадцать девяносто. На гомилочку скидочка восемьдесят девять девяносто. Скидочка очень хорошая на плечики тоже. Э, э, девяносто три девяносто.
А скільки буде діяти скидка?
Э, еще раз.
Скільки скидка буде діяти? Ну.
Э, до кон-, э, до следующего вторника.
Ага.
Со следующего вторника что-то поменяется. Очень еще хорошая скидочка по домашнему. Вот. Так что тоже там смотрите. Там на гомилочку. На гомилочку очень хорошая скидочка, на крылышко хорошая скидочка, на бедрышко. По-домашнему очень хорошие скидочки. Здравствуйте, что хотели?
Все. Добре, гарного дня вам.
Да, да, спасибо большое. Заходите, будем рады.
Що тут у Алли подивимося?
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок, добрий ранок.
О, сало сьогодні різноманітне.
Да, сало есть такое, как обычно, вот с такой толстенькое, с мяском. Ну, это с мясом стоит двести пятьдесят, а без мяса уже идет двести, сто восемьдесят, сто пятьдесят.
А буває в тебе генеральське оце сало? Я дивлюсь.
Ну, вот, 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 еще, еще я вам сейчас покажу.
Це схоже, да? Тому що там, е, дивлюся, ціни.
Здесь вот мы режем, здесь вот, вот мы режем, вот, генеральское, оно, да, вот на ребрах, которое, оно мягкое-мягкое.
Ага. І оце називається генеральське, да? Ну, дивлюся, воно таке дорогуще.
У меня было сегодня, но я продала. Но я продала уже его. Надо будет оттуда снять.
І в яку ціну генеральське це було?
двести пятьдесят.
Ну, так це ще... Я, я розумію, що це дорого, але дивлюся, от в Одесі генеральське, в Києві, там взагалі і по тисячі, по вісімсот гривень.
И оно мягкое. Э, сало от ста пятидесяти до двухсот.
І все думаю, що це за сало таке?
Вот это двести? Да, без мяса двести, такой двести пятьдесят.
Може бути вісімсот і тисячу гривень, це ж ужас.
Я слышала, что цены такие на генеральское сало.
Да, ну не, не розумію. двісті п'ятдесят теж для нас, звісно, дороговато.
Да, а вот такое вот, это шейные, по сто пятьдесят.
Ну, що зробиш, а це?
Может, кто любит отварить саламури там или шкварочку сделать.
Угу.
Это недорого, вот такое по сто пятьдесят.
А підчеревок ще скажи?
Печеревок двести двадцать, соломочка шмаленая.
Вот, э, вот еще.
Интересно, оно мягкое или крепкое сало?
Э, сало мягенькое, сейчас я вам дам. Сейчас, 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 сейчас. Дай пару кусочков.
А шия, скажи, а ще скільки?
Э, можно сейчас я, э, сейчас я обсужу. Э, шеечка, шеечка стоит двести пятьдесят.
Шия скільки? І оце ще скажи мені.
Лопаточка двести тридцать. двести тридцать. Э, вот такая вот грудиночка двести тридцать. двести двадцать ребрышки. Вот такие красивенькие тоже, вот они с мяском.
Угу. І ще скажи мені эти.
Э, голяшечки.
Да, галяшечки.
Да, сто пятьдесят гривен.
Галяшка дуже гарна, дивись.
Вот задняя, передняя. Все спрашивают, чем отличается задняя от передней?
Угу.
Задняя имеет коленочку, в ней больше желатина.
А, значить, а задню лучше для холодцю, а передню для запікання краще.
Передняя больше х-, для запекания. Да, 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 здесь, да, здесь больше желатиновой такой части.
Угу. І ще скажи, підчеревок.
Печеревок двести двадцать.
Оце гарнюче.
Э, мякоть двести тридцать.
Все, хорошо, гарного дня тобі.
Задняя часть двести тридцать и биточек двести пятьдесят.
Ага. двісті тридцять, це ми ще не сказали.
Да, еще такое не сказала.
Угу.
Сейчас цена упала, хорошая цена.
Ну, дай Бог, дай Бог, щоб вона іще падала.
Э, пятьдесят гривен сальные обрезки.
Да.
И внутренний жир пятьдесят гривен тоже.
І ковбаска твоя не мінялась, да, ціни?
Да, да, ну колбасочка, да, я его с мяса делаю.
Да.
И кровяночка двести гривен.
І кров'янка є, і така.
И вот оболочка красивенькая, сто гривен, сто грамм.
І, да, оболочка є. Хто хоче сам ковбаску робити.
Сами чистим.
Все, обслуговуй, обслуговуй.
Спасибо большое.
Давай. Доброго ранку вам.
Добро.
Як справи? Все добре?
Нічого, все добре.
Це соління ваші не, міня... не мінялись ціни?
Ні, не міняю.
Що там, сто, да? сто?
Крижалочка сто, капуста сто, сто двадцять огірок, сто двадцять помідор.
Угу.
Буряк двадцять, морковка двадцять.
Все, дякую.
Саша, ти хоч сиру или...
Доброго ранку, дівчата.
Доброго ранку.
Ой, які гарні помідори, дивіться. М-м. Апетитні. В яку ціну?
сто двадцять.
А огірки?
сто двадцять.
А оці баклажани?
Баклажани сто сорок.
Угу. У вас теж такі ціни?
Да, да.
Ну, такі ж уже апетитні.
Да.
А ці зелененькі?
сто сорок.
сто сорок. Крижалка ще скажіть.
сто тридцять.
сто тридцять. А гарбуз яку ціну?
Арбуз двадцять п'ять.
А буряк?
Буряк тоже двадцять п'ять.
Капусточка, дивлюсь, десять. Ця двадцять п'ять пекінка. Морква яку ціну?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять, цибуля
п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Гарного дня вам.
Дякую і вам.
Доброго ранку.
Здравствуйте.
Наші красотки базарні. І що тут у тебе, Олечка? Таке, о, лимони дуже о, такі великі.
Мандарины, лимоны.
В яку ціну лимони?
сто тридцать.
сто тридцять, грушка вісімдесят п'ять. А зелень ця мікс
семьдесят.
сімдесят, мандаринки дивлюсь сімдесят п'ять.
Такой, такой восемьдесят пять, а этот семьдесят пять.
А це вісімдесят п'ять. А що з помідорами? Ну, помідори, я знаю, що дорогі, да? Вони всі, всі зараз дорогі.
Дорогой, да.
Це начебто таке красиве, якась полуслівка, да?
сто шестьдесят сливка.
сто шістдесят. Черіки сто дев'яносто.
Черри сто девяносто. Огурчик
Огурчик.
сто восемьдесят.
Це що? Турція?
Это Турция, а это Умань двести.
А, це Умань. Умань.
Это, это Украина. Это двести.
Ну да. двісті. Яблука є ось по тридцять п'ять, а оці яблучка, Оль, тридцять п'ять.
Приходите к нам.
Гарного дня тобі.
Спасибо.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
І що, дівчата? Доброго ранку і вам всім.
Доброго, доброго.
Ізюмчик, дивіться, сто вісімдесят, є двісті двадцять.
Изюмчики, да. Листочки на голубцы.
А де я не бачу?
Вот они.
А, я думала, це огірки.
Виноградные.
І в яку ціну? Оце,
семнадцать гривен.
о, це на наші голови листя.
Там пятнадцать штучек.
А їх треба вимочувати?
Нет, нет, не будут соленые, не самые хорошие.
Ні? Вони не будуть солені, кислі? Добре. О, цукерки різні.
Замачивать ничего не надо.
Іра, що ти стоїш? Розказуй. Розказуй, що в тебе новенького, гарненького, таке, щоб...
Питайте, питайте. Ми бідні від людей вже обніщали, що нема покупателя.
щоб е, да?
Е, Да, обніщали, <laughs> треба хоч побалакати.
<laughs> Ні-ні, ну давай, давай, що розказуй, що, щоб до, сразу побігли до тебе покупці.
Давайте. Ачка. Дай.
Ну от що ти можеш предложити таке, щоб сразу побігли покупці?
Вкусна помідора, вкусний огірок.
Помідори в яку ціну?
Помідора отака сто сімдесят п'ять, огірок є домашній двісті п'ятдесят, ну він дуже вкусний.
Це, е, це Україна.
Домашній, укр, конечно.
Да, да.
От, Умань теж є, ну, Умань так. Ну, він лежить і той, і той хорошо.
Гриб, гриб сто десять.
Гриб сто десять.
І гарні, біленькі, білесенькі.
Ні, гарний свіжий гриб. Сьогодні був міленький, завтра буде теж.
А перепелині яйця, скажи, в яку ціну?
Перепелині п'ятдесят гривень лоточок, двадцять, двадцять штучок, свіжі, це кілійський, кілійський.
А скільки там штук? Угу. Добре.
Що б ще предложити вам?
Що ще гарненького? Гранат сто тридцять п'ять.
Гранат гарний, сладкий, дуже солодкий, можете попробувати. Е, виноград.
Виноград сто двадцять?
Да, Молдова.
О, що це він подешевів щось?
Чо подешевів, такий був виноград, да.
Це, да? А мені казалось, виноград дорогий був двісті.
Виноград е, триста сімдесят три.
А це, ну це і понятно.
Ні, не був він такий.
Це і да. Да?
Неправда.
А грушка оця?
Е, груша сімдесят п'ять, апельсин е, сто п'ятдесят і вісімдесят п'ять.
Угу, апельсин.
Авокадо ще скажи мені.
Авокадо е, дев'яносто гривень штучка і сімдесят гривень штучка.
А оце ж я без кісточок е, пробувала.
Ні-ні-ні, не отаке.
Ні, я кажу, пробувала то, що брала.
Да, да.
Да, обыкновенный.
Він очень е, без кісточок дуже удобний.
Нема щас, да, у тебе? Нема щас?
Нема, нема.
Да, нормальний.
Одну почистив, з'їв, салат зробив і все.
Да. Звичайний оцей, е, я думала, може буде, знаєш, смак відрізнятися. Ні, нормально.
Ні.
І такі, е, воно вийшло п'ятнадцять гривень штучка.
Хурма, шарон ще є у нас. Да.
Добре. Давай, гарного дня тобі.
Гарного дня і вам, дівчатки.